Але тіло людини дуже швидко реагує. А давайте е, повторимо. Безсвідоме – це і є наше тіло. Безсвідоме – це тіло. І тіло найперше, що реагує. Тіло – це перше, що стикається з будь-чим. Наш внутрішній звір живе в тілі. Живе в тілі. І от да, як тіло, тіло починає як реагувати? Воно стикається з цією фразою, да? Воно якось зупиняється і починає адаптуватися під цей ярлик. Адаптується. Е, і ось тому це й називається навіювання. Ми не можемо відсіяти його, відбити відразу, тому що ця фраза прихована під турботливу. Під турботливу, під таку ніжну. І ми не відбиваємо її відразу. А оцей скритий сенс зчитує наше несвідоме, наше тіло зчитує. І воно адаптується. Да? Тому, знову ж повторю, тому це називається навіювання. Да? Тому що ми не можемо дискутувати зі змістом. Ми не відбиваємо його і не ведемо з ним війну. Сказати, да йди ти нахер, що це таке? Ні, ми сприймаємо як своє, ніби, ніби да, ну да, щось так. Тік-ток, ставте лайки. Цей наказ автоматично виконуємо. Ну а що? І які є взагалі о, в житті токсичні навіювання, да? Насправді їх дуже багато. Я можу вам привести тільки деякі приклади. А, їх дуже багато і взагалі в кожної людини вони свої.